Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про можливість посилення європейських санкцій відносно Росії після резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Та чи зможе це зупинити російського ведмедя на українських кордонах? Розібратися у цьому нам сьогодні допоможе політичний експерт Костянтин Матвієнко. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали. Вчора Бюро асамблеї ухвалило рішення про те, що на депутата ПАРЄ Надію Савченко поширюється міжнародний імунітет і Росія має звільнити її, дозволивши взяти участь у засіданні в Страсбурзі. Втім, російська делегація висунула умови – українські заручники в обмін на повне поновлення Росії в правах у рамках ПАРЄ. Невже міжнародна спільнота проковтне таку відверто терористичну заяву і поновить російську делегацію в правах?
Ви дуже правильно сказали. Заява російської делегації – це саме заява терористів. Тобто вони беруть заручника і вимагають в своїх інтересах якихось дій того, в кого вони заручника взяли. А в даному разі Надія є заручником тепер уже не лише від України, Надія заручник від всього цивілізованого світу, зокрема від Парламентської асамблеї Ради Європи. Отже, констатація того, що Росія, знаєте, вже в Європі шириться рух «Стоп терораша», та? Тобто Російська Федерація чітко і в громадській думці, і в, з позиції юридичних Ради Європи передусім є державою-терористом. Це надзвичайно важливо. Чи проковтне це Європа? Знаєте, здавалося б, відповідь має бути однозначна. Ні, не проковтне. Направду це не так. Річ у тому, що ми пам'ятаємо, моніторинговий комітет вніс пропозицію щодо поновлення прав Російської Федерації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Ми пам'ятаємо, що Росія була упосліджена в цих правах не за ознакою взяття в заручники Надії Савченко, а через окупацію і анексію Криму, через те, що вона веде війну на Донбасі. Слово «війна» в офіційних документах Євросоюзу донедавна не вживалося, але вчора Україна нарешті оголосила Російську Федерацію країною-агресором.
Державою.
Отже, тепер, очевидно, слід констатувати факт того, що Росія розв'язала війну проти України. Відтак, ні про які перемовини з Росією на предмет взяття заручника і виконання її терористичних вимог бути не може.
Зрозуміло. В той же час вчора, двадцять сьомого січня, Парламентською асамблеєю була прийнята резолюція, яку можна назвати більш ніж вдалою для України. Однак, чи буде ця резолюція мати е, юридично-правові наслідки? Яким чином її можна використати на користь України?
Іване, річ у тому, що таких вдалих для України резолюцій Приймалося дуже багато різними міжнародними інституціями. На жаль, Україна сама погано користається такими можливостями. І все ж таки ми пам'ятаємо, знаєте, це вже на рівні анекдоту, що вони висловили черговий рівень стурбованості. Ми бачимо, що крім стурбованості, цивілізований світ вживає щодо Російської Федерації і серйозних санкцій. От нарешті Рада національної безпеки і оборони доручила ввести такі санкції. Підкреслюю, Україна ще не ввела санкції проти Росії, хоча світ їх уже запровадив саме за фактом агресії, анексії, війни і, звичайно, за фактом того, що Надія Савченко в заручниках. І не тільки Надія Савченко, про це теж треба пам'ятати, і треба пам'ятати і про Олега Сенцова, і про всіх тих численних заручників, які взяті в Криму, в інших територіях України, викрадені з території України, чи взяті на територію Російської Федерації, про них теж українська держава не повинна забувати.
Тобто, в принципі, можна говорити, що це чергове таке е, ганяння повітря, я не знаю, як це сказати.
Ну, да, на жаль, можна сказати і так, хоча не вся, скажімо так, система зусиль світу є видимою. Я кажу і про озброєння, і про військово-технічну допомогу, і про спорядження, і, і про медикаменти, і про інші форми допомоги Україні, які не завжди афішуються.
На мою думку, тут ще цікавою є відповідь на резолюцію. В Росії вже заговорили про контрзаходи, запропонувавши Держдумі підготувати заяву із засудженням, цитую, анексії з боку Федеративної Німецької Республіки Східної Німеччини у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Чи слід вважати такі заяви свідченням того, що жодних поступок щодо Криму і ситуації на Донбасі з боку Росії не буде?
Щодо Криму і Донбасу, це дві різні ситуації. Крим для них це знакова дія, це демонстрація світові, що Росії можна все, включно з відвертим форменим грабунком. Що стосується Донбасу, то Донбас, війна на Донбасі покликана максимально знекровити Україну. Як прямо, тобто ми розуміємо, що з боку Росії воює набрід, так? Люди, ну скажімо так, м'яко скажімо, не соціалізовані. Від України гинуть краще. Люди, які відбулися, люди молоді, люди з добрими освітами, люди, які ще часто навіть не мають родин. Отже, це справа, тобто тут без перебільшення це можна назвати геноцидом. А тепер, що стосується ситуації по Криму. Поступок не буде. Крим можна буде фізично повернути в Україну після того, як Росія, за висловом Юлії Тимошенко, провалиться сама в себе. От коли повністю інфраструктура, інституційні можливості Російської Федерації як держави вичерпаються, а я думаю, що це відбудеться щонайбільше протягом двох років, ось тоді можна буде говорити про ситуацію по Криму. Що стосується Донбасу, на сьогодні слід визнати, що армія Росії набагато потужніша за українську, і особовий склад там набагато більший, озброєння, якість техніки і таке інше. І Україна без допомоги світу не має можливостей воювати з Росією. Що ми можемо, і то це завдяки героїзмові українського солдата. Він, очевидно, що це найкращий в світі солдат на сьогодні, без перебільшення. Просто ми тримаємо фронт, тримаємо як можемо. От завтра День пам'яті героїв Крутів, от тепер е, наші герої Крутів називаються кіборги і укроп. Це, це знов-таки без перебільшення так, це буквально епічні подвиги. Е, якщо е, оборона Донецького аеропорту триває вже більше як сім місяців, то згадаємо, що оборона така от легендарна Брестської фортеці під час Першої світової тримала місяць і один день. Тобто той подвиг українського солдата, який здійснюється зараз, це безпрецедентна річ.
Щодо все ж таки цієї заяви Держдуми, чи вона направлена виключно проти Німеччини як одного з головних гравців в Євросоюзі?
Іване, зауважимо, що все-таки це не було заявою Держдуми, це була пропозиція.
Так.
Тобто, якби це була заява, то тоді треба було б ставити питання не лише про психічне здоров'я там лідера Російської держави, але й про психічне здоров'я депутатів Державної думи. Ну, це пропозиція не зовсім адекватного, очевидно, депутата Державної думи Росії. Чи слід вважати так? Да, ваше, на ваше питання пряма відповідь – так, так слід вважати.
Зрозуміло. Українська делегація у Страсбурзі жаліється на повний інформаційний провал України у Європі. Дехто з депутатів пропонують вирішити цю проблему створенням українського інформаційного, а не пропагандистського каналу на Заході. Можливо, ви також запропонуєте певні, певний рецепт подолання цієї проблеми.
Ви знаєте, рецепт простий і складний. Просто він висловлюється двома словами – не красти. Українська корупція – це найбільший чинник негативного ставлення до України, нашої поразки в громадській думці на Заході. Просто корупція. Далі йде неефективність влади, непрофесійність влади і таке інше. Якщо ж говорити про більш широкий контекст, то, безумовно, розумієте, от так званий «руський мір» – штука цілковито віртуальна, неправдива, його нема направду. Весь цей мір обмежується гаубицями, градами, смерчами, ураганами і іншими назвами озброєнь, масового знищення озброєнь. Що стосується українського світу, від це реальність. Від Бразилії до Британії і від Канади до Австралії. Тобто реально існують українські громади, існує колосальна підтримка цих громад як представників країни, що бореться за цивілізацію, від місцевого населення, від місцевих держав. Тобто український світ на сьогодні – це абсолютна реальність. Ті два майдани, які відбулися, це річ, яка значною мірою вплинула на розвиток сучасної цивілізації, тому що фактично, направду, Україна запустила і конвейер кольорових революцій, і от навіть рух «Окупай» – це прямий вислід, наслідок українського майдану. І те, що значною мірою змінилася політика корпорацій, змінилася політика наддержав, це все йде від того, що Україна дала цей імпульс. І вони це розуміють навіть краще, ніж це розуміємо ми. З іншого боку, я теж мушу визнати ту обставину, що незважаючи на те, що ми даємо поштовхи В сучасній цивілізації вдома ми впоратися не можемо. Не можемо через всю ту ж проблему. Корупція являє собою найбільший камінь спотикання для українського поступу вперед.
Тут також є ще зауваження щодо, в принципі, такого мента- ментальної недовіри до влади принципової серед українців, ну, нібито ми ніколи не вірили владі як такої. Чи є це зараз?
Знаєте, от вчора а, з ініціативи Комітету з питань місцевого самоврядування і фракції «Батьківщина» в парламенті пройшли, пройшла зустріч з головами територіальних громад. Це от той рівень влади, який найбільший, найбли, найближчий до людей. Село, селище, місто. Ми живемо саме в селі, в селищі, місто, в населеному пункті. Не в області або районі, а саме в населеному пункті. Там концентруються наші комунальні інтереси. Так от, ці люди, які наділені цією реальною владою, і вони найбільше відчувають саме відповідальність як е, найближчі до людей е, громадяни. Отже, те, що вони говорили е, вчора, я не ризикну повторювати в прямому ефірі. Тому що те, як центральна влада повелася з місцевим самоврядуванням, е, місцеве самоврядування, от, країна складається з громад. Так от, це основа країни, нема громад, нема країни. Так от, те, як повелася вона з держава, центральна влада з місцевим самоврядуванням, це просто самогубство. Тобто, якщо ближчим часом не будуть внесені зміни до е, законів, е, в першу чергу про державний бюджет, ну також податковий кодекс, е, інші кодекси, то якщо не буде це, це зроблено, е, країна розчиниться ще цього року. В цьому є велика небезпека. Тому на ваше питання, чи існує традиційна недовіра до влади зараз, я вам відповідаю так. Існує недовіра всередині влади між самоврядуванням і державною владою, законодавчою і виконавчою, Верховною Радою і Кабінетом міністрів, і президентом. Колосальний рівень недовіри до судової влади, і далі вже оці недовіри продукують інші суспільні конфлікти і недовіри. Тобто рівень недовіри країни до держави залишається високим, і ми його маємо долати.
Давайте повернемось до парламентської асамблеї. Незважаючи на провокативні заяви російської делегації і на те, що Росія не виправила проблеми, через які була позбавлена права голосу у ПАРЕ, в квітні минулого року е, у проєкті резолюції, яку асамблея розглядає сьогодні, двадцять восьмого січня, запропоновано повернути росіянам права як мінімум на півроку. Це про те, що ми говорили на початку. Єдиним покаранням може стати лише позбавлення деяких привілеїв. Чи доцільна така позиція до країни-агресора?
Ну, я думаю, що тут вплинуло дві речі. Це лобістські зусилля, включно з неформальними лобістськими зусиллями, простіше кажучи, хабарами, які Росія роздає там, і деякі, небагато, але на них ведуться. А друге, це щире намагання європейців допомогти Надії Савченко. Тобто, вони ж пам'ятаєте, що вони... Та сама терористична вимога, це дуже ваш хороший термін, да? Тобто Росія висуває вимогу як терорист, і от ну, співчуття до долі цієї людини, безумовно, призводить до таких от ситуацій. З іншого боку, ми розуміємо, що сама Савченко чи навряд погодиться на те, щоб в обмін на її свободу Росія отримала можливість представлятися в Раді Європи. Хоча, як на мене, моя приватна така думка, що сам факт участі російської делегації ще не означає, тобто їй просто показують, що їх зневажають і не поважають. Ну добре, їх пустять в зал, припустимо. Але що далі? В цьому залі вони не зможуть провести жодного рішення. Їм ніхто не подасть руки, на них будуть дивитися як на людей, там, навіть не людей, а терористів. Ну, хоча є ще одна обставина, ну як можна терористів допускати до зали Парламентської асамблеї Ради Європи?
На вашу думку, а що е, в Парламентській асамблеї Ради Європи робить Петро Симоненко, як людина, яка, в принципі, може грати на руку Росії?
Ну, знаєте, я трохи знаю, скажімо так, обставини цього політика, різного плану ці обставини, і жодної поваги, тобто ми розуміємо, так, навіть якщо не провалюватися якісь там побутові речі, а говорити лише про його діяльність публічно як політика. Ця діяльність ніколи не була на користь українського народу, вона ніколи не була на користь е, трудових людей, яких нібито захищає комуністична партія. Ми це знаємо про комуністичну партію і особисто про цього політика. Відтак, нічого хорошого для України ця людина там в принципі робити не може.
Дуже вам дякую.
Дякую вам.
А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був е, політичний експерт Костянтин Матвієнко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.